Моя мама завжди обзивала член мого батька. Я завжди думав, що вона просто прикалується. Твій хуй такий потворний, з тобою можна трахатися лише в темряві. Твій хуй такий кривий, що на нього можна пальто вішати. Твої яйця звисають так низько, таке враження, що в тебе нунчаки між ногами. Я думав, мама просто прикалується, тому що жінки так роблять. Кажуть маячню про член, а потім стрибають на нього. Отже, моя мама це казала, але коли я міняв йому підгузки, я побачив, як його старі яйця просто вивалилися. Що за хуйня? Вони були такі довгі і пониклі, що я навіть не знаю, як це описати. Йому, щоб почухати яйця, треба було б набити їх, як м'ячик. І на них були ці рідкісні сиві волосся. Не просто сиві, а ще й мокрі. Чому б волосся мокре? Яйця були схожі на мишу, яка бігла крізь вогонь і увімкнулися розбризкувачі. І мама не прикалувалася, коли казала, що батін хуй кривий. Бля, я ніколи такого не бачив. Начебто його машина збила. Тому що ствол був повернутий кудись туди, а головка дивилася в протилежну сторону. Як в кліпі Майкла Джексона «Трилер». Наче йому шию звернули. Таке враження, що хуй мого батька знімався в бойовику, і Джон Вік звернув шию батьковому пісюну. В нього був настільки кривий хуй, що йому б не завадила така штука, яку носять після операції на хребті. На мить я навіть засумнівався, чи він взагалі мій батько, бо в нас зовсім різні члени. Моя мама, хай Господь благословить її душу, казала, що в мене красивий пісюн. Вона зробила мені обрізання, він в мене був акуратний, ніякої зайвої шкіри, звичайний стрункий пісюн. На члені мого баті було настільки багато зайвої шкіри, що коли я це побачив, я такий, що за хуйня? В нього не просто було багато зайвої шкіри. Крайньої плоті було настільки багато, що я б міг заснувати компанію з виробництва в'яленої яловичини.